Триває етер на громадському інтерактивному та Радіо 1. І з нами на зв'язку акторка театру і кіно, режисерка, тренерка акторської майстерності та сценічного мовлення Наталія Цимбал. Вітаємо в етері. Привіт, привіт.
Привіт, привіт всім. Добрий день.
Дякую. Дякуємо дуже, що зачекалися, дочекалися, тому що насправді розмова дуже цікава. Хочеться про це говорити, тому що ми про це мало знаємо, так, і ми трошки поспілкувалися до етеру про те, яка взагалі ситуація відбувається, тому що це наш рідний Харків, так, це його мистецьке життя, це ті люди, які тримають те українське небо, те небо вистраждане просто так. Театр «Арабески», він має досить цікавий, такий незвичайний формат. Хочеться більше дізнатися про його роботу, чим зараз живе театр, так? Хто взагалі його створював? Ну, мені здається, що нашим глядачам буде цікаво про нього дізнатися. А в яких виставах, можливо, зараз є вистави, можливо, ні. Чим займаються зараз, як переживають це все актори? Ну, цікаве життя Харківського театру «Арабески». Розкажіть про це.
Харківський театр «Арабески» святкує цього року, от, власне, 13 грудня, 30 років нам виповнюється. Ми незалежний театр, ми перший український незалежний театр в Харкові. Організувала його, за ініціативи він виник Світлани Олешко. Я, власне, була та, хто була теж співзасновниця із тої першої групи акторів, які від першого дня існували. І до сьогоднішнього дня вважають, якби ми такі корифеї зі Світланою Олешко. На превеликий жаль, на сьогодні театр «Арабески» в паузі стоїть, бо коли почався ковід, ми призупинили свою діяльність. За рік до повномасштабного вторгнення нас вигнали з того приміщення, де ми досить довгий час перебували. Ми вимушені були вивезти наші декорації в інше місце. Ну і 2 роки тому, фактично весною нас вигнали, а восени 2021 року наш провідний актор, музикант, який 20 років фактично теж з театром «Арабески», він автор останніх вистав музики до останніх вистав, це Михайло Барбара, лідер гурту «Мертві пивень», уже колишній лідер, на превеликий жаль. 11 жовтня 2021 року він раптово помер від інфаркту, і це був для нас просто шок, тому що це абсолютно було неочікувано, ніхто, очевидно, цього не чекав, людина не хворіла, все було прекрасно, були купа планів. Ну, а за півроку почалася почалося повномасштабне вторгнення і, на превеликий жаль, багато хто із нас роз'їхався з Харкова. Світлана Олешко наразі зараз у Варшаві, працює режисеркою в польському театрі в Варшаві. Один з наших акторів воює. Я зараз в Харкові, дехто роз'їхалися по всій Україні і не тільки. Так що ми зараз в вимушеному простої, на превеликий жаль, нічого немає, ніяких вистав на сьогодні у нас немає. До того ж, коли пішов місто, то так сталося, що весь наш репертуар полетів, бо він брав участь у всіх наших роботах. Відповідно, Світлана була настільки шокована тим фактом, що тоді ми розуміли, що якби арабески мають бути, але які вони будуть, ми не знаємо, на той момент ми не знали. Ну, а зараз з війною, то ми тим більше не розуміємо, які вони будуть, коли буде перемога. Очевидно, точно вони будуть інакшими, але якими саме, поки що ніхто не може на це сказати. А якщо говорити про культурне життя в Харкові на сьогодні, то воно у нас теж на паузі. На превеликий жаль, військова адміністрація, обласна військова адміністрація Харківська заборонила всім театрам працювати, будь-які заходи більше 50 людей, тільки якщо є якісь бомбосховища в наших театрах, я зараз кажу про державні театри, очевидно, їх немає, то вони від початку повномасштабного вторгнення були на паузі. Спочатку багато хто роз'їхався, потім вони ніби частково повернулися, тобто почали щось репетирувати, навіть вони встигли попередній сезон трошки пограти, деякі театри навіть випустили прем'єри, деякі не встигли випустити прем'єру і знову заборонили, і новий сезон не відкрився. Так що у нас наразі театральне життя немає в Харкові, і незалежні театри так само у нас їх було дуже багато до повномасштабного вторгнення. Наразі теж всі, от єдиний «Нафта» зараз почали грати виставу, повернулися зі Львова до Харкова, а так у нас, на превеликий жаль, пауза.
Пані Наталю, як ви вважаєте, можливо, в такий важкий час тому кістяку, так, який лишився, тому що ідея дуже класна, насправді, театр, який не має, по суті, свого приміщення, але разом з тим він всюди, так, ну це ж насправді здорово. Чому б вам, можливо, не залишити оту ідею, не врятувати її, не перевести її, можливо, зараз, так, в цей час в якесь більш, ну, таке спокійне місце і там продовжувати роботу? Чи все-таки настільки важлива та лідерська була І робота, і творча робота Міська Барбари, так? Тобто я так розумію, що він і був тим стержнем, який тримав цей театр, так? Але ж залишилися люди, залишилися актори. Як ви вважаєте, чи можливо от було б його таким чином врятувати, якщо переїхати з ним, наприклад, там, де спокійно, і продовжувати свою роботу?
Насправді стрижнем є Світлана Олешко, бо це режисерський театр, перш за все. Вона є директорка, режисерка всіх постановок в театрі «Арабески». Вони були чоловіком і дружиною з Михайлом. Відповідно, вона на нього робила певні вистави, певні роботи. У нього була моновистава, монолог про найважливіше, де він був, перш за все, як виконавець, музикант і співак. І якби я не можу брати на себе відповідальність зараз за театр, говорити про те, що його треба перевести, бо це, перш за все, театр Світлани. Вона режисерка, ідеологиня і очільниця цього театру, перш за все. І вона наразі в більш безпечному для себе просторі, місці в Варшаві. Наскільки я розумію, в неї там контракт, вона поки що не повертається в Україну, а фактично вся її родина там теж, і батьки, і сестра. Тому, якби, не знаю, насправді в Харкові достатньо небезпечно. У нас, знаєте, спочатку прилітає ракета, а потім звучить повітряна тривога. І з одного боку ми прекрасно розуміємо, що якби зараз війна і не до театра в Харкові, з іншого боку, харківці дуже потребують культурного життя і театру, і всі страшно скучили за цим. А перевозити ми кожен робимо на своєму місці щось по можливості. Я там намагаюся робити щось зі своїми студентами. От, власне, Харківський літмузей, якому ми страшно всі завдячуємо, в тому числі нашому виникненню, наш театр, вони святкують 130-річчя з дня народження Хвильового, а ми, власне, з'явилися як театр на сторіччя Хвильового 30 років тому в стінах літмузею, то вони теж святкуватимуть зараз цей ювілей, і директорка літмузею, моя близька подруга достатньо, Тетяна Пилипчук, сказала, чи не хотіла б я щось зробити для акції. У них є такий фестиваль «П'ятий Харків» називається, за текстами щось Хвильового. Я погодилася і, власне, почала працювати над Можливо, це буде вистава, можливо, це буде якийсь проєкт за творами Миколи Хвильового, який я назвала «Сині етюди». От, це така подяка Миколі Хвильовому, Літмузею, ну, якесь бажання щось зробити в нашому небезпечному місті залізобетоні.
Пані Наталю, ну це чудово насправді, що там лишаються ті люди, які тримають і мистецтво, так, і культуру, тому що ну, це загалом, напевно, найважливіша річ, та, за яку ми і боремося, за яку вмирають, на жаль, наші хлопці. Куди ринули, <laughs> скажімо так, актори театру, так? Тобто вони лишаються на місцях, чи вони десь розкидані вже по світу? Я так собі підозрюю, що ви все рівно підтримуєте зв'язок, так, є якась ідея така, можливо, колись і об'єднатися, і з'єднатися, і зрозуміло, що в спокійному Харкові це, напевно, було б найкраще, найприродніше, так? А що з акторами? Де вони? Де їх можна знайти, де їх можна побачити? Як вони взагалі переживають цей час?
У нас насправді ми ніколи не були репертуарним театром, це наша така фішка була. І у нас не було такої сталої трупи, у нас були актори, які могли брати участь і в інших проєктах, і були акторами в державних театрах. От один актор, я сказала, він наразі зараз воює від першого дня, від 24 лютого. Другий актор дуже активно, він в Харкові, він дуже активно волонтерить, теж від першого дня з дружиною, вони просто дуже активно цим займаються. Одна акторка в Україні виїхала в Вінницькій області зі своєю родиною. Наші хлопці, які теж брали участь зараз у Львові, хтось там працює в театрі, хтось викладає. І ще одна акторка в Харкові, теж моя колега уже по університету з цього навчального року. Ну, тобто, очевидно, що ми підтримуємо зв'язок так чи інакше, але поки що так розрізнено все це відбувається, на жаль.
Пані Наталю, хочеться розказати нашим глядачам трошки про вашу особистість, так? Тобто ви зараз викладаєте акторську майстерність студентам, так? У вас дуже цікава є така, ну, це не проєкт, це, мабуть, в рамках навчання, так, робота актора з мікрофоном, так? Ви даєте такі дуже цікаві, незвичайні студентам завдання. От розкажіть трошки про це, що це за ідея і як вона працює, і чи допомагає вона зараз в Харкові тримати трошки якийсь такий оптимізм, розуміння того, що це все тимчасово?
Насправді я викладаю вже багато років. Так сталося, що 21 рік тому мене запросили викладати. Я сказала собі внутрішньо, так, я спробую ненадовго. І це ненадовго триває вже 21 рік, це 22-й пішов, як я викладаю. Викладаю я сценічну мову в Харківському національному університеті мистецтва імені Котляревського. Це колишній інститут мистецтв, який я закінчила свого часу, тобто це моя альма-матер. І буквально от 2 роки тому я запропонувала декану нашого театрального факультету новий предмет, це предмет на вибір, робота актора з мікрофоном. Всі погодилися, чудова ідея, окрім сценічної мови, що цей предмет. Але так сталося, що якраз я почала викладати його рівно в лютому місяці 22-го року. Фактично у нас сталося всього лише 2 заняття і почалось повномасштабне вторгнення, ми всі роз'їхалися, я в тому числі на якийсь час виїхала з Харкова. Ну і стало питання, бо ми перший місяць взагалі не навчали студентів, бо ми не розуміли, що, як бути. І потім стало питання, як, ну, онлайн, очевидно, що онлайн, але робота з мікрофоном онлайн трошки дивна, знаєте, бо передбачаються професійні мікрофони для того, щоб студенти вчилися з ними вправно працювати. І ми тоді вирішили, що на той семестр, на кінець навчального року попереднього, ми трошечки призупинимо, і з вересня, можливо, ситуація поліпшиться, я почну вже, можливо, навіть в офлайні працювати. Але, як всім відомо, ситуація не поліпшилася, ми так само залишилися в онлайні. І тоді я вирішила, що предмет я мушу викладати, і у нас ні у кого немає професійних мікрофонів, і у студентів теж, бо багато хто з них роз'їхалися десь за кордоном. То я вирішила, що я буду з ними займатися дубляжем, тобто я даю їм завдання взяти коротку сцену з фільму або з мультфільма, вибрати собі персонажа, якого би вони хотіли продублювати, і вони дублюють. Я їх трошечки направляю, вирішую, підходить їм цей персонаж чи не підходить, а якщо не підходить, то ми шукаємо іншого якогось. І вони пробують це робити. Насправді я страшно пишаюся ним, бо дехто з них робить просто унікальні речі, і настільки круто, що от у мене є таке бажання величезно вийти на контакт зі студіями в Києві І просто запропонувати їм, можливо, хтось захоче, їх зацікавлять голоси моїх студентів, і вони запросять їх на роботу туди, бо
Пані Наталю, так. Це чудова ідея, насправді так. Ми пам'ятаємо, як ми боролися так з тим, щоб дубляж у нас все-таки лишився український, наскільки це важливо для розвитку і мови, так, і щоб вона була затверджена тут, на цих територіях, обов'язково. Як взагалі студенти це все сприймають, як вони це все переживають, і чи допомагають їм такі заняття для того, щоб якось заспокоїтися і розвиватися?
ну, фактично з початком повномасштабного вторгнення я, крім викладачки, є ще й психологом для студентів. Багато хто в перший місяць просто були в такому шоковому стані, і дехто з них, наприклад, сказав, що ми будемо кидати навчатися. І було дуже прикро, бо мені, якби хтось із них талановиті діти дуже, щоб вони кидали. Очевидно, що ти там починаєш з ними говорити, якось їх зацікавлювати в цьому всьому. Це предмет на вибір, насправді він не є обов'язковим, його вибирають ті, хто захоче цей предмет. І ті, хто вибирають, то насправді їм подобається. І найцікавіше те, що коли вони роблять перші спроби, то вони кажуть, ми не думали, що це так складно насправді, а виявляється, що це так непросто все це робити. Бо, ну, очевидно, що якщо таке навколо нас складне життя, то є такі моменти, які можуть нас трошечки відволікати від цих всіх жахіть, що є навколо.
І добре, що є такі викладачі, так, які практикуючі актори, так, які мають величезний досвід і хочуть цим ділитися, і хочуть допомагати своїм студентам, і хочуть тримати дійсно і ту ідею чудового просто театру харківського та, мабуть, уже такого знакомитого історичного, скажімо так, місця, як театр «Арабески» у Харкові. Дякуємо дуже за цю розмову. На жаль, час просто нещадно летить і мусимо завершувати. І у нас на зв'язку сьогодні була акторка театру і кіно, режисерка, тренерка акторської майстерності та сценічного мовлення Наталія Цимбал. Тримайтеся, ми дуже співпереживаємо, ми постійно поруч, ми слідкуємо, хочемо знати, як ви, що з вами. І, звичайно, чекаємо у тихому, слава Богу, зараз Луцьку. Дай Боже нам все це пережити достойно і вийти тільки сильніше.